Ребят, як ваш настрій? Останній день.
Нарешті.
Хотим домой!
Додому хочете?
Да, я, я хочу поиграть в новенького Ассасина Крида. На плоечке.
Будь здорові, Люха. Боже, вам настільки не сподобалось, да?
Я хочу додому, тому що я хочу ще
Кошмар. Я розчарований, все.
Девять.
Як твої враження від е, оцих чотирнадцяти днів?
Класно.
Що саме сподобалось, що не сподобалось? Бить не буду, чесно.
Оце сподобалось.
Що це?
Та так нічого.
Як ти в дураках гуляв?
Конечно.
О.
Не, аватарка ему сподобалась.
Аватарка, да, понравилась.
Угу.
Аватарка бомба у него.
Да.
Реально.
Давай, що, що сподобалось там? Як там екскурсії пройшли там? Як взагалі цей настрій там?
Настрій. Нормально, класно.
Понравилось все?
Ну, да.
Угу. Сережа.
Що?
Ну, ти тут понятно, ти вже знайшов те, що за чим їхав, в принципі.
Дуже. Да він і знайшов, і потеряв одновременно.
Але тут злорадствувати не треба, бо можна по...
Я не злорадствую, я його підтримую як друга, як брата.
можна... Я бачу. Я б за таке.
Як бро.
Я б за, я б за такі підтримування не знаю.
Нет, вообще-то я його підтримував весь день сьогодні і вечір. Ну, ні, вечір все.
Красавчик.
Вчора, ні, я його вчора ігнорив вечір.
Ну, конечно, ти зайнятий був.
Нет, я був в номері, сидів в телефоні і ігнорив його.
Да. Все, розказуй, як, як тебе.
Все, все хорошо, все понравилось,
Да?
Да.
но только хочется сейчас бы бассейнчик.
Ти в
В басейнчик хочеться? Ну, можемо оформити, але.
Реально?
Але треба, щоб воно ж висохло, розумієте?
Э, ну, на вулиці жарко, висохне быстро.
Думаєш?
Ну, плавки быстро висохнуть, ти що?
Да, на вулиці жарко, воно быстро висохне, давай купатися.
Плавки реально быстро висохнуть.
Не треба це подумати, але ж треба буде щось з малими придумати.
Пожалуйста, я
Бі,
Льова, ти щось
тебе прошу.
ти ж курсанта, що Пашу і Сашу забирають сьогодні вечором?
постійно без настрою. Ти постійно щось не подобається. Скажи на камеру, щоб я виправився.
До Калю сьогодні вечором.
Що не так?
Ой, да, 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 да. Все так.
Бабушка так не вважає.
Жарко. Сьогодні жарко.
Навіть тоді, коли ти супер зажигав в басейні, вона це не замітила.
Ти не поїдеш?
Ні.
Вона замітила, як тебе на початку відео було кисле,
Да, играем?
Да.
кисле лице.
Можна ще один мінус?
Да, я
Ти в мене забрав телефон і грав в дурака.
Мы играем двадцать четыре катки, короче.
Поки мене
<laughs>
Так.
він не сів.
Артему все...
Ми це виріжемо, да?
Я Артема выиграл двадцать пять подряд.
<laughs> Вертаємось до нього.
Иван!
Ти все подобалось?
Погнали.
А.
Ні, реально кайфую.
Ну ладно. Круто.
Синій екран.
Ну, понятно.
Що синій екран?
Всі чотирнадцять днів в номері пролежала.
Проволчав ТВ. Нічого подобного.
Ну, дванадцять. А, вже побігли в їдальню, ну добре. Побігли так побігли. Так, мама Галина, я вас слухаю.
Я не біжу, я йду, я встигну.
Да, як вам чотирнадцять днів відпустки з нами?
І відпустки супер класно, чотирнадцять днів, як один день. Все супер, задоволена.
Як на мене, як один місяць пройшло. <laughs> Для кого як, да?
Так, мама Ксюша, не тікайте, будь ласка, розповідайте. Що, де, як, зачем?
Мені було мало того, що я приїхала тільки на п'ять днів. Хочу ще, мені дуже сподобалось.
Хіба п'ять, а не більше було?
Ні, п'ять. Я тридцятого приїхала.
Женя ще пройшов один місяць.
Вже ні. А у мене півмісяця.
Ага, ну, <laughs> ну ладно. Так, смачного всім. Катюха, розказуй, як так случилось?
А, вопрос.
А?
Ну, не знаю, я просто е, почала їсти хліб.
А, і все?
Почалось.
Ну, це добре.
І почались проблеми в житті.
В чому?
Смачні. Не треба їсти білий хліб, треба їсти чорний.
Молодець, а ти взяла? Красотка. Давай. Та я не за хліб тебе запитую. Ну, цілий лагерь ти мовчала, закривалась і читала книжку. А останні два дня ти бігала, скакала, танцювала і... і веселилась.
Щоб не забувала мене.
А, я поняв. Ну, ще раз прийдеш і зразу будеш так танцювати, веселитися?
Да, зі мною.
Я буду.
Да, да, зі мною. Ми будемо зажигати, ребята. Це буде разнос. У мене нема вибору.
Який оцей? З хлібом?
Да, такий легенький.
<laughs> Я поняв. У вас окремі питання.
Давай.
Так, відійдіть, будь ласка, ви не з нашого куреня. Е, розкажіть, будь ласка, як вам пройшли оці чотирнадцять днів? Що, які у вас враження і зачем вообще, ну, це все, ну?
Ну, було весело, але хотілося б побільше часу тут побути.
Да.
Ще чотирнадцять днів.
Під, під кінець, Ну, ще чотирнадцять днів, так. Да. Під кінець вже добре, так з усіма роз...
Угу.
роззнайомились, вже розговорились, і тут вже все, і вже трохи. Да.
Угу.
Тому да, трохи сумно.
І все?
Все було круто. Да.
Які мінуси?
Мінуси? Єдине, що жарко. Жарко.
А дощ, ні?
Басейн набрався лише в останні дні.
Що?
Басейн набрався лише в останні дні.
Ага. То його перенабрали просто.
Да.
Ну, а типа, алло, перенабрали.
Да.
Розказуй.
Мені все дуже сильно сподобалося. Я не хочу повертатися додому і одночасно хочу повертатися додому. Я добре відпочила. Сподіваюся, що ще в наступному році знову приїду сюди в Сокіл.
Ага.
А ще Женя гамнюк, бо він мене не знімає.
І так, я перепрошую, Іван, смачного.
Дякую.
Е, розказуй, що тобі сподобалось?
Все.
А що не сподобалось?
Що то, що телефони забирають.
Телефони забрали, і все. Це єдиний мінус?
Да.
Ну, я думаю, ви були щасливі від того, що вас забрали телефони, бо ви почали спілкуватись вживу. І почали грати в живі ігри, в реальні, правильно? Ні, <laughs> всі кромі...
Дурака со мной не хочет никто играть.
Всі кромі, всі кромі Івана грали в нормальні ігри, да, Іван?
А в мене будуть питати, що мені сподобалось?
Я в туалет.
Ну, у мене дуже багато вражень від нашого відпочинку, і здебільшого це дуже гарні враження. Я хочу вам подякувати за те, що всі чотирнадцять днів ви були з нами. А, і я дуже радий, що саме ви поїхали, тому що, ну, можливо, хтось інший би поїхав, можливо, все було по-інакшому. А, я хочу вкратце сказати враження від того, що в мене було. Да? А, ну, по-перше, я здивований, цього разу все пройшло якось так гладко, і якихось великих зауважень до кожного з вас немає. Єдине, що я хочу вам всім побажати, те, що я вам казав з самого початку, це бути більш терпімими один до одного. Розумі... Ви повинні розуміти, що в кожного з вас, з нас є якісь недоліки. Але, на жаль, інколи ви про це забуваєте, і це недобре. Але людські відношення повинні бути насамперед. Розумієте? А потім вже оця остання буква, яка у нас в алфавіті. А яка остання буква в алфавіті? Молодці. А, бо занадто часто ви цю букву ставите перед початком речення, всередині, в кінці, і декілька разів повторюєте. Я маю надію, що вам сподобалось, хоча що маю надію, я впевнений, що вам сподобалось. Я знаю одну річ, яку ви зараз всі хором можете сказати, що вам не сподобалось. Давайте всі хором скажемо.
Те, що в нас забирали телефони. Те, що ми не кожен день купалися у басейні.
Чудово. Бачите? А тепер, а тепер послухайте уважно. Те, що вас забирали телефони, скажете дякую батькам. До нас це ніякого відношення не має. Ми лише виконували те, що нас попросили батьки. Красиво з'їхав.
Очень хорошо.
Да. А, да, будь ласка, побалакайте, нема питань. А, ще раз вам хочу подякувати. Маю надію, що ми зустрінемось наступного разу. Ми завтра з вами зустрінемось, да? Але обов'язково таким же складом ми поїдемо з вами ще раз сюди. Дякую. Давай.
Ну, е, я можу сказати те, що мені дуже приємно було з вами тут і працювати, і малювати, і танцювати. Да? Я теж намагалася там щось десь в кінці зали. Да. І мені приємно, що ви такі дуже різні, і маленькі, і великі, і, і такі різнокольорові, і яскраві. У кожного своя е, така е, особистість вже проявляється. І Приємно те, що вас об'єднує усіх е, таке саме позитивне, саме хороше — це творчість. От у творчості ви себе реалізовуєте, ви, ну, всі ви виростете, ви всі, у вас всіх будуть різні професії, різні, е, різна діяльність, але оця творчість, вона допоможе вам правильно себе проявити в майбут-, в майбутньому. Да? І, ну, ви молодці, я сподіваюся, що ви будете реалізовувати себе і надалі. От, і е, невдовзі ми з Романом Віталійовичем, з Євгенієм Сергійовичем почуємо про е, якісь дуже юні обдарування, да, таланти, не знаю, яскраві особистості в Україні. Да, і сподіваюся, що це, це будете саме ви.
Майбутні мільйонери, да? Майбутні мільйонери, які будуть нас спонсорувати.
Да, да. Такі якісь, да, дуже успішні бізнесмени, да, танцюристи, художники, не знаю, дизайнери, фотографи. Ну, да. От, у мене все.
Так, всім дякую за ці чотирнадцять днів. Було дуже весело. Було дуже смішно. Да? Е, я вважаю, що це найкращий заїзд за останні пару років, які ми їздимо.
Підтримую.
Підтримуєте, ні? Хто їздив з нами, да? Тому я приєднуюсь до всіх е, слів, що сказав Роман Віталійович і Белла Васильівна. Всім дякую, ви найкращі. Люблю, цілую, обнімаю, як то кажуть, так? Я люблю Сокіл. А ти любиш Сокіл?
Я люблю Сокіл. А ти любиш Сокіл?
Нас мало, не всі. Ні, не можна, я ж Артур сказав скільки.
А хто любить Сокіл? Я не чую.
Хоч чуть-чуть швидко підіймись, тебе не
Роман Віталійович уїжджає.
Ребята, так а що там на похоронах плачете? Чесне слово.
Діти плачуть.
Так, все, люди мої. Я вам дуже вдячний. Дорослі окремо, да, я вам скажу чесно.
Рома, а вони привезли свої чемодани?
Да.
Да, я вже погрузив. А, дуже вдячний насамперед за те, що не создавали геморою. Бо зазвичай старші роблять ще більше геморою, ніж малеча, якимось там діями або невиконанням чогось, але нарешті я, знаєте, дійшов до того моменту, коли це можливо. Знаєте, а всі остальні косяки то мелочь. Ти зараз записуєш, да?
Красиво.
Ага. Я ж на, на, на радянську мову цю перейшов, на українську повернусь, да. Тому ще раз дякую, всім па-па.
Все, вже спасибо, тебе шістнадцять з'їсть.
Та не хвилюйся.
Цілу ніч я буду за вами дуже скучати.
Не, не хвилюйся.
Тільки не бачу.
Спорю, тебе ще да, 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 поспорю.
До зустрічі. Той, которого я не замічав.
Каріна, не плач.
Нарешті побачив.
Все буде хорошо, не
Все,
Роман
плач.
все, братан.
Віталійович. Роман Віталійович, я вам потом в Києві прикол покажу, класно.
Добре.
Давайте всі обнімемо Романа Віталійовича.
Обнімашки!
Полейте темную йому! Носками, носками, вже можна.
За всі дні, що він нас тут мучив, да?
Вже можна.
Все, можна бити? Все. Вирубай, вирубай. Женя, вирубай друзі.
Ти що, плачеш чи що?
Все, виключай.
Вирубай.
Виключай.
Помахайте ручками, ми відправляємось.
Пока, сокол.
Пока, сокіл.
Скоро, скоро додому.
Нарешті!